Естонія – ще одна країна, яка підпише двосторонню угоду про гарантії безпеки з Україною. Про це повідомляє Маргус Цахкна, міністр закордонних справ цієї країни, під час візиту до Києва. Крім того, офіційний Таллінн має намір направити до України енергоблок, аби підтримати енергетику після російських атак. Детальніше у нашому матеріалі.
У Києві міністр закордонних справ Естонії зустрівся з українським колегою. Дмитро Кулеба наголосив, невеличка країна Балтії може бути взірцем для багатьох інших держав щодо підтримки України і у військовій сфері, і в гуманітарній.
Ми в міністерстві рівноцінну увагу приділяємо і допомозі українським солдатам, зброєю, снарядами, і допомозі українським громадам. І я сподіваюся, що всі ті колеги, які все ще підходять до окремих питань через призму, як би щось не робити, будуть, стануть Естонією.
Естонія щороку віддає Україні чверть відсотка свого В В П, постачає нам чимало озброєння, а ще допомагає з відновленням Житомирщини.
We opened uh, together with Tallinna Selekta Foundation one uh, uh, family house and put the cornerstone uh, for the next three ones.
Ми відкрили новий дитячий будинок сімейного типу, заклали фундаменти трьох нових таких будинків. Також займаємося житлом для переселенців і працюємо над створенням укриттів.
Uh, we signed the M O U about uh, the renovation of uh, the family house uh, for the internal refugees, which is located here in the region.
Ми долучилися до відновлення музичної школи і багатьох інших проєктів. Ми хочемо, щоб люди, які там проживають, відчували, що вони не самі у цій боротьбі.
Uh, we are doing uh, the shelters. Uh, we are uh, uh, foreign ministers of uh, European Union and also the others, uh, uh, Ukraine.
Тепер Таллінн допомагатиме Україні ще й у сфері енергетики, наголошує гість-іноземець. Аби Україна була зі світлом узимку, естонці планують передати нам
Uh,
Що на які саме країни вони тиснуть та чи є успіхи?
величезний енергоблок.
Рішення передати Україні енергоблок з Ауверської електростанції, а також відправити в Україну потужні електродвигуни, є надзвичайно важливим і є знову ж таки прикладом для інших. Просто для інформації, один цей електроблок, який я згадав, з Ауверської станції, здатний забезпечити надійне енергопостачання для ста п'ятдесяти тисяч українців.
Також урядовці обговорили підготовку до глобального саміту миру, який відбудеться трохи більше ніж за тиждень у Швейцарії, приділили увагу і євроатлантичному шляху України.
Our position is clear. Ukraine uh, rightful place is in NATO and allied, uh, and Ukraine cannot uh, be a full member of NATO because we are supporting NATO, but we need Ukraine in NATO.
Наша позиція чітка. Україна має повне право бути членом НАТО. І не лише тому, що ми це підтримуємо, а тому, що ми потребуємо України в НАТО. В нашому регіоні багато проблем, і Росія буде надалі тиснути, тому Україна з її потужністю та досвідом нам потрібна.
Because, because in our region we have more and more threats. Uh, Russia will remain, have already this kind of tradition that uh, I'm coming to bilateral visits uh, to the musical school and many, many other projects.
За словами Маргуса Цахкни, Україна дедалі більше стає частиною євроатлантичної спільноти. І цій спільноті точно є чого повчитися у держави, що понад два роки протистоїть потужній агресії з боку Росії.
And these are
Для Заходу ми взірець стійкості та незламності перед найгучнішими викликами. Євген Онопрієнко, Єлизавета Яковлева, Євген Камінський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.